Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо діагностичні роботи на машині, на якій гупає двигун, але звуки не механічні гупання, а тільки коли є згорання паливної суміші, йде такі потужні удари. А на попередньому відео без подачі пального чутно пшакання. Від'єднав був дві форсунки, потім третю правої голови. Пшакання таке різке не змінилося, яке, очевидно, під час спрацювання суміші перетворюється на детонацію. Під'єднав назад всі три форсунки правої голови, відкинув три форсунки лівої голови. Відкинув. Зараз без подачі пального крутимо двигун і слухаємо. Просто слухаємо, чи є це пшакання. Так. Слухаємо, аналізуємо, думаємо, дивимося. Кручу стартером, бо пальне все я, точніше повітря, все всандалив з балона. Створюю тиск оливи МЗНчиком, педаль газу на себе і кручу стартером, слухаю, як працює двигун. Ну, як працює, крутиться. Чи є якісь сторонні звуки. Це пшакання таке не характерне, так, взагалі для цього двигуна. Не зникло. Ну, цікаво, зараз спробую запуститися на одній правій голові. Для чого поставлю, у мене є мій особистий балончик повітряний, там 80 атмосфер, і буду опускатися в комбінований спосіб, так, щоб не розігрітий двигун розігнати достатньо, щоб він працював на одній правій голові. І принаймні, щоб я чув, чи ці пшакання будуть намагатися перетворитися на подобу детонації. Це буде вже в наступному відео, результати цього дослідження. Разом боремо і поборемо.